Добрий день. Як ви знаєте, вчора в Іспанії було вбито Андрія Портнова. І вже добу різні журналісти, аналітики, блогери гадають, хто міг би стояти за цією ліквідацією. Я, звичайно, не є слідчим, з цим буде займатися іспанська поліція, я так розумію, в тісному контакті з українськими і не лише українськими спецслужбами. Проте я звернув увагу на одну деталь, а це місце і час вбивства. Як повідомляють ЗМІ, Портнова було вбито на очах власних дітей біля американської школи. Деякі ЗМІ кажуть, що все ж таки діти вже встигли відійти від нього і були вже в межах школи, проте все одно поряд зі школою, де є діти і їх батьки. Ті, хто думає, що Портнова ліквідував так званий, от, поки що легендарний напівміфічний український Мосад, я думаю, вони помиляються. Українські спецслужби і українські патріоти, які ненавидять Портнова, ніколи не дозволять собі робити таку ліквідацію в присутності дітей. І не просто в присутності дітей, а поряд зі школою, де багато дітей. Тому цю версію я відкидаю як малоймовірну або взагалі неймовірну. А хто ж міг тоді стояти за ліквідацією Портнова? Він за своє життя встиг нажити собі безліч ворогів. Його паскудний характер, його бажання проломити, зламати, перебудувати під себе судову систему України, що йому багато в чому вдалося. І сьогодні судова система України – це страшно корумпована пухлина, яка самовідтворюється і працює вже навіть без його участі. Це все призвело до того, що його ненавидило дуже багато людей і серед українських патріотів, і серед великого бізнесу, і серед відвертого криміналу. Всюду було багато людей, які його ненавидили.
Тому в якості, скажімо так, основної версії я би назвав саме кримінальні розборки. При тому треба ще враховувати, що навіть в світі криміналу серед професійних ліквідаторів, серед професійних вбивць є своєрідний кодекс честі. Вони теж намагаються робити ліквідацію так, щоб був ліквідований дуже акуратно і надійно саме замовлений об'єкт, так, щоб при тому ніхто поряд не постраждав. Ну і тим більше вони теж будуть уникати, незважаючи на те, що це вбивці, кримінальники, вони все одно будуть уникати тих місць, де можуть постраждати діти. Тому таку ліквідацію можуть робити або так званий беспредельний, беспредельщики, беспредельний криміналітет, або є ще одна структура, яка теж була зацікавлена в ліквідації Портнова. Це російські спецслужби. Ви скажете, він же працював на них, навіщо їм його ліквідовувати? А тому, що він носій інформації. У нього зібрано стільки різного компромату на всю українську владну верхівку, що він цим компроматом може поділитися, а може нашкодити і задуманим, скажімо так, операціям. Тому що він, серед іншого, знає і про співпрацю багатьох українських, ну, скажімо так, видних осіб з російськими спецслужбами. Отже, носій небезпечної інформації. ЗМІ повідомляють, що є плітки, що нібито незадовго до вбивства на Портнова виходили представники американських спецслужб, які якраз шукали компромат на конкретних українських політиків. Можливо, це плітки, можливо, правда, це зараз не має значення. Для російських спецслужб це був сигнал, що Портнов може продати щось американцям. І тому його було необхідно негайно ліквідувати. І ліквідували його, як полюбляє Путін, з великим символізмом, поряд з американською школою. Мовляв, і що, допомогли тобі твої американці?
А те, як після його ліквідації дружньо всі російські телеканали і різні зет-блогери почали лити сльози за Портновим, почали розказувати про те, який він був хороший, гарний, який він був проросійський, як його за це ненавидили в Україні, це теж наводить на думку, що вони всі отримали однакову методичку, яка повинна була переключити увагу суспільства на український слід в ліквідації Портнова. Отже, моя гіпотеза, знов таки кажу, я не слідчий, я тільки висловлюю свою думку. Перша і основна версія – це кримінальні розборки, це кримінал, який щось в якийсь момент не поділив з Портновим, йому помстився. І друга версія, менш імовірна, але теж доволі ймовірна, що це російські спецслужби злякалися того, що Портнов є носій небезпечної інформації і може її продати кому завгодно, аби були гроші. На все добре.